Чи варто прив'язувати Інстаграм до Фейсбук для запуску реклами? Це дуже хороше питання і немає однозначної відповіді. Недавно в мене була консультація з клієнткою, у якої були проблеми з Фейсбуком і проблеми з Інстаграм. Вона запускала з кнопки без прив'язки до Фейсбук, і реклама запускалась. Потім виникла проблема з платежем. Але так як її Фейсбук було обмежено, ми вирішили зробити все на тому бізнес-менеджері, який створився, коли вона вперше запустила рекламу без прив'язки до Facebook. І так, ми все налаштували, ми налаштували її бізнес-менеджер, ми прибрали помилку з платежем, яка в неї виникала. І зараз вона спокійно запускає рекламу через кнопку без прив'язки до Facebook, і все окей, все в неї працює. Але моя особиста впевненість, думка і переконання в тому, що для правильного запуску реклами в Instagram вам потрібно прив'язати його до Facebook, щоб цей Instagram грамотно працював і щоб будь-яку проблему ви змогли вирішити. Більше того, у вас в бізнес-менеджері має бути додатковий адміністратор, щоб якщо щось сталося з вашим Фейсбуком, ви завжди могли зайти туди з іншого Фейсбуку.